двадцять дев'яте вересня, всі задають мені одне і те ж саме питання. Чи можна інкубувати зараз, осінню, на зиму дивлячись? Ну, що я вам скажу? Я інкубую і я виводжу. Зараз вам покажу своїх малят. Але, звісно, повинні бути належні умови для того, щоб ви могли їх виростити. Тому порадника в цьому не шукайте. Це наймолодшенькі з курочок. Порода фавероль, ось такі малятка виводяться. І ось такі красуні, совенята на них ще дуже часто мої замовники говорять. Інкубаційне яйце можу від них призбирати і відправити вам в любу частинку України. Наразі маю віконечка, вартість шістдесят гривень. Хто бажає, пишіть приватні повідомлення нуль п'ятдесят сімдесят сім нуль вісім триста сім. На весну вже матимете курчат. Ось такі то справи. Звичайно, наймолодші це бройлери, але хто ж їх рахує? Їх ми виводимо круглий рік і не вважаємо за ту птицю, яка буде жити з року в рік. Тому бройлерята наймолодші. Але скажу вам відверто, так на дворі холодно, мерзко, мокро, що волів би носа не витягувати з тої хати, але мусиш іти працювати. А зима тільки но попереду, ще навіть зими немає. Тому такі то справи. Не знаю, закладати, не закладати, вирішувати тільки вам.